Яблучко кинув.
Христос Воскрес! Знімемо ще окреме відео. Тут є в Нижньому Березові такий жеребець. Кілько йому?
5 травня буде 3 роки. Так точно, докладно.
5 травня має бути 3 роки. Син героя. Цей малий неб'ять кальоші погубив. Прррр. Має файну грудницю. Нога. Розкол. Цікавий жеребець. Кого би цікавила паровка.
Да, на кобила вже пускав.
Можете, він вже був уже на кобилах.
Має ще міти.
Є ще і жеребні котрісь я віддав, чи нема? Чи це ж ти перше зачув?
Я не знаю, я тепер.
Ага. Може бути на продаж. Ціна договірна.
Ну, вірно.
За ціну будете дзвонити, телефон. Номер буде під відео, кого буде цікавити. Їде, робить уже чи не упрягав?
Я був запряжений цього року 2 рази, та й того року 3. Більше я не маю чим їхати.
Ну.
Та я лише таке пробне. Їде добре.
Орієнтовно з 5 разів був запряжений, що треба ще підучувати. Така нога. Це онук елітного брабансона Ділана. А мама його? З таких?
Ні, моя таки кобила. Ну, Олександрійка.
Ага, мама Олександрійка. Кобила далеко десь?
Дальше так.
Ну.
Ну.
Є і по героєві є багато. Полишилося потомство.
То що він такий собі, він худий ще. Бо я дуже його не зимував гонорово так, аби він їв.
Чи нічого йому не бракує.
Він з кобилу стояв удвоє у стайні.
Та жеребець, він не годен бути такий і це. Він за весна знервовується.
Він перезимований на сіні і на воді. Хоч би поскакав? Ну да як раз, добре.
А то що, він постійно над цим, що він має тут час повіскакуватися.
Ай.
Фая. Штир'є.
Інакше, якби ти його ще лише випустив на двір, то він, як він паса собі, він тут мав час набігатися.
Десь набігав. Так.
А що по розміру? Скільки десь має висоти? Не заміряв.
Метр 70 має він, я ж його міряв того року. Він по рулятці метр 70 має, думаю, що більше має.
По тілу орієнтовно десь 170.
Він восени мав 2,10 грубини.
Восени було 2,10 обхвату.
А тепер я не міряю. Ну, він не має, я думаю, тої грубини. Можна десь зміряти в ляд. Би то не було що робити.
А кого буде цікавити детальніше, то будете собі дзвонити.
Приходити та й міряти.
Так.
І я й навіть.
Ось так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь.
Є ще, здоймай, ще вілку на продаж є.
Кому цікаво. Ще й тут гембель усім, не?
Якраз прийшли, <laughs> хотів тут попасти в кадр.
То номер один лише, то твоє, ві? То все сі продає, чи лише ягнят?
Не все, ягнята. То не всі мої вівці.
Ну-ну.
Це в нас тут збірна.
Є ще вівці на продаж, декотрі сі продають, ягнята сі продають. Кому би цікавило. То такі звичайні. Нагадую, Івано-Франківська область, Косівський район, село Нижній Березів. Є пару ягнят на продаж і декотрі вівці теж можуть продатися, кому цікаво. Я номер один лишу вже. І за то, і за то один.
Ти легше хватить, чи казати на камеру.
Ну, якщо можеш на камеру.
Чуєш?
Я з камери запишу і так.
Ну, продиктуй мій номер. Мені.
Номер мій телефону, скажи мені. 98.
Зараз, ну, тепер ближче.
129.
098 129
94.
94
22.
22. Це номер один і за вівці, і за жеребця, кого буде цікавити. Паровка, продаж. Дзвоніть, деталі всі по телефону. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.